Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA, моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні буду для вас в студії працювати я. Як завжди, будемо обговорювати найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт, сьогодні є моїм гостем. Ну, і, власне, з паном Тарасом ми будемо обговорювати, що там зараз відбувається загалом на міжнародному політичному треку. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, я хочу розпочати із новини про те, що в Вашингтоні вчора, в четвер, 19 лютого, розпочалося перше засідання Ради миру, тієї славнозвісної, яка була організована президентом США Трампом. Загалом пишуть ЗМІ західні про те, що засідання розпочалося з того, що світовим лідерам довелося чекати на Трампа, поки фоном грав його плейлист. Президент США у своєму виступі знову повторював твердження про те, що він закінчив 8 війн. Водночас Трамп визнав, що питання завершення війни в Україні і далі, цитую, вислизає, кінець цитати. Також у своєму виступі Трамп говорив і про Іран, зокрема, хвалив дипломатичні зусилля свого спецпосланника Стіва Віткофа. Каже Трамп, що ведуться добрі, як він любить говорити, перемовини. Роками було доведено, що укласти змістовну угоду з Іраном непросто. І пообіцяв, що якщо такої угоди все ж таки не буде, то стануться, цитую, погані речі. Кінець цитати. Пане Тарасе, як оцінюєте ви цю Раду миру? Що можете сказати?
Ну, він же там, до речі, сказав те, що я теж говорив з вами якось в інтерв'ю. Вони збираються ліквідовувати ООН.
Угу.
Тому що вони вважають це абсолютно неефективною структурою, яка до стобіса коштує, і невідомо, що вони отримують від цього. А от і це вони, в принципі, не приховують. По-моєму, я десь бачив оце повідомлення, що він якраз і говорив, що це заміна ООН. Вони хочуть ліквідувати ці міжнародні структури, які не працюють на Сполучені Штати Америки. Принцип, те, що я бачу, як трохи отак розумію їхній задум, вони хочуть побудувати таку організацію, де у США виключно право вето. Ну, як зараз, наприклад, є 5 країн, які мають право вето, 5 постійних членів Радбезу ООН, так?
Угу.
А США мають виключне вето. Вони хочуть мати проектний такий підхід. Ну, умовно кажучи, є проблема газу, наприклад, ми збираємо країни, які дотичні до проблеми газу, там щось вирішуємо, там збираємось, вирішуємо. Президент США там ставить останню крапку, все, розбіглися, умовно кажучи. Не треба там величезну інфраструктуру, наприклад, утримувати чиновників, які невідомо чим займаються. Я думаю, що це тільки перший камінець, те, що вони роблять, так?
Вони будуть продовжувати це робити, пробувати різні формати. А тому що я думаю, що ООН в такому вигляді залишилось недовго жити. Вони досить просто можуть вчинити щодо ООН, просто припинити платити гроші на нього.
Угу.
І тоді ООН буде, ну, руйнуватися само по собі. Ну, що таке ООН там, де нема США? Да? Тому це такий дуже цікавий механізм, що вони запускають. Я б, так знаєте, не зловтішався, що було мало країн. Ну, багато чого починається з малого. Тут питання, як далі воно буде рухатись. От. Щодо Ірану, звичайно, я б Іран на місці Ірану вже напружився, коли він говорить про добрі угоди, тому що розмова з Мадуро за місяць до цього теж була дуже добра. Іран вони будуть бомбардувати, тому що, ну, слухайте, дивіться, скільки вони літаків вже туди перекидають, там скільки друга чи там дві авіаносні групи. Ну, для розуміння, це приблизно витрат 3-5 мільярдів, такі, щоб тримати там усі цих авіаносні угруповання, це 3-5 мільярдів на місяць, це коли вони ще не стріляють. Ну, такі витрати, ну, точно несуться не для того, щоб просто похизуватися. Я думаю, що вони по типу Венесуели це будуть робити, тому що це прямий інтерес нафтогаз, контроль над нафтою в Китай, допомога Ізраїлю, багато чого іншого. Тому я думаю, що там процес, як би вони не говорили про угоду, що мається на увазі під угоду, що була повністю знищена була ядерна інфраструктура Ірану. Але ж вони розуміють, що це повинні, ну, Ізраїль має на увазі, що вони присутні під час нищення цього, вони вказують на конкретні об'єкти, які повинні бути знищені і так далі. Тому я так це бачу, так що нічого такого. Ну, це перший крок до ліквідації ООН. Я вас запевняю, наступний буде крок, це вони просто припинять туди платити гроші.
Про Іран, пане Тарасе, джерела CNN пишуть, що дійсно Штати готуються до удару по Ірану вже цими вихідними, тобто це може бути завтра, післязавтра. Йдеться про те, що американські дійсно військові готові завдати удару по Ірану, але Трамп поки що не ухвалив остаточного рішення. Йдеться про те, що він обговорює можливі дії з радниками і союзниками, начебто зважуючи всі за і проти. Джерела пишуть, що дійсно авіаносець може прибути USS Джеральд Форд, якщо я правильно пам'ятаю, може прибути до регіону вже цими вихідними. Ну і до того ж війська США у Великій Британії, включно з літаками, заправниками і винищувачами, переміщуються ближче до Близького Сходу. Тобто, пане Тарасе, ви поставите крапку в цьому питанні, от станом на зараз, на п'ятницю, 20 лютого. Ви яку ймовірність даєте того, що дійсно цей удар може відбутися протягом суботи, неділі, тобто протягом 21-22 лютого?
Я думаю, що це поки така дезінформаційна кампанія, щоб розсмикувати Іран, так, Китай і всіх інших.
Угу.
Ну, треба дивитися, коли прибуде там інший авіаносець Джордж Буш старший. Тому що, наскільки я зрозумів, вони там будуть готові до повного розгортання десь середина березня. От, ну тому що це ж авіаносець, він же швидко не літає по хвилях.
Мгм.
Я не думаю, що вони занадто будуть поспішати. Вони будуть всі зважувати за та проти, розгортатися, ніколи ніхто нікуди не буде поспішати. Я думаю, що це така інформаційна підготовка, щоб чекати, дивитися, а хто буде реагувати, а як Китай буде реагувати, наприклад, як Росія буде реагувати і багато чого іншого.
Мгм.
Я думаю, що це така інформаційна накачка. Імовірність існує, але вона буде зростати, я думаю, що ближче до березня. Чому я так вважаю? Тому що я знову-таки беру досвід Венесуели. Венесуели вони 3 місяці займалися. А Венесуела – це значно менша країна і значно простіше для американців була, ніж Іран. Менше гравців. Тому я не виключаю, що почнуть. От те, що можуть почати морську блокаду, це може дуже ймовірно, що вони можуть почати. Скоріше за все, у них є такі засоби. А якщо Іран почне бити відповідь, наприклад, по Ізраїлю чи по Саудівській Аравії, точно буде удар у відповідь, так? Тобто я не виключаю, що американці можуть іти таким шляхом, як була притиснута Японія в 40-му році.
Мгм.
От, наприклад, чого Японія пішла ва-банк на Перл-Харбор? Ну, тому що США припинили постачати їм нафту. А тоді США були виробниками нафти номер один в світі.
Мгм.
Для порівняння, 200 мільйонів тонн вони видобували на той час. У порівнянні друге місце був Радянський Союз, аж 30 мільйонів тонн. Ну і Британська імперія, вони в Іраку тоді, в Ірані добували теж приблизно 30 мільйонів тонн. Ну і по дрібницях там десь в Малайзії, які потім захопила Японія, теж 6 мільйонів тонн було. Тобто тут я думаю, що вони можуть піти по такому шляху, щоб потім оголосити, ну, військову операцію проти Ірану і бомбардувати його декілька днів.
Мгм.
Вони знають, що Іран нікуди не подінеться. Ситуація там тільки погіршується. І через низькі ціни на нафту, через погіршення економіки і багато чого іншого. Тому там така ситуація. Те, що буде якась історія з Іраном, я не сумніваюся.
Що можете сказати стосовно історії з Росією, США і Росією? The Economist пише, що Росія запропонувала Штатам грандіозну угоду, яка нібито може принести Путіну і Трампу Нобелівські премії. Що загалом відомо? За даними розвідки, Зеленський каже, що Москва нібито пропонувала Вашингтону економічні домовленості на 12 трильйонів доларів в обмін на пом'якшення санкцій. Штати пропонували участь у видобутку нафти і газу в Арктиці, розробці рідкоземельних металів, створенні дата-центрів із ядерним живленням і будівництві тунелю під Беринговою протокою. Ну а також Путін пропонував повернути активи ExxonMobil на 5 мільярдів доларів. Що скажете, пане Тарасе, чи може бути така угода підписана на таку колосальну суму 12 трильйонів доларів? Чи є загалом в Росії кошти і спроможності?
Ну, це біліберда все. <laughs> Знаєте, навіть по Берингову протоці взагалі смішно, це що там ляпнув цей Дмитрієв, запропонував маску, і щось там Трамп це почув.
Угу.
Навіть Трамп конкретне запитання запитав, говорить: а що ми там возити будемо? <laughs> Тоді росіяни тоді ще не придумали, вони видали геніальну ідею. Говорять, а возити ми будемо китайські товари в США. Ну, щоб ви розуміли рівень ідіотизму. Це з Китаю вести через Росію, да? Там ще дороги треба інфраструктуру побудувати, переходити через Берингову протоку, виходити в Аляску, так?
Угу.
В Аляску, а Аляски ж немає прямого сполучення США. Іти через Канаду і потрапляти в США. Ну, тобто, з Шанхаю до узбережжя США в два рази менше. Да? <laughs> Ну, щоб ви розуміли рівень експертизи це херні, те, що вони пропонують. Арктична нафта – це фантастична знову таки історія, особливо після того, як вони забрали Венесуелу і зараз заберуть Іран. Ну, яка там арктична нафта? Ну, хто там буде колупатися? Навіть росіяни не вважали доцільним, що в 18-му році колупатися в цьому в Арктиці, так? Тому що нафта потенційно там є, але скільки там коштувати це буде, це невідомо за таких цін на нафту. Те саме стосується рідкоземельних металів. Тому, слухайте, ну це такі вже, знаєте, Дмитрієв не знає, що вигадати, знаєте, того, щоб залучити якусь увагу. Ну, дивіться далі, а що значить повернення Екзон? Ну так там і так був указ Путіна, що Екзон може повернутися, так? Питання в тому, що Екзон щось не рветься повертатися на Сахалінське родовище. Щось я не бачу, знаєте, такого бажання і черги там купити, продати і так далі. Далі, дивіться, от коли говорять про 12 мільярдів, питання, а звідки це візьмуть?
Трильйонів.
Да, а? Трильйонів, трильйонів.
Трильйонів.
Питання, а звідки візьмуться ці гроші?
От хто буде давати гроші для того, щоб цей проект реалізовувався? Ну, судячи з того, у Путіна грошей таких немає. Теоретично повинні дати Сполучені Штати Америки. Тут аж питання, Трамп же сам не розпоряджається, наприклад, нафтовими компаніями, припустимо, США. Значить, вони повинні вкластися. Тут, а вони запитають, ну, якщо у нас перефразувати, нафіга козі баян, якщо є Венесуела? Тобто Трамп зараз пробиває гарантований збут венесуельської нафти в Індії. Американські компанії спокійно йдуть в американські банки, беруть гроші на розробку нафтородовищ Венесуели. Знайома для них територія, на якій вони вже працювали, мають технології, знають, як працювати. А проблем з тим, що вони заберуть там активи, вже не буде. І уявіть собі, прийде американська компанія і скаже: у нас тут є чудова ідея вкластися в море Лаптєвих, да? Вкладатися в Арктику. І тут же банкіри американські запитують, ну, нафіга воно вам потрібно там, да? Які ризики у вас можуть, ваші компанії можуть забрати, так? Росіяни так часто робили. Яка там ціна на нафту? Вони ж все рахувати будуть. Тому це абсолютний... Єдине, що з цих публікацій я розумію, що у росіян поки що не закінчилися гроші на розміщення статей про якісь великі перспективи співробітництва Росії та США. Коли говорять про великі перспективи та ж лякають українців, я завжди запитую, а давайте по цифрах подивимось. От давайте подивимося, який товарообіг США був з Росією, ну давайте припустимо, на 13 рік, ну коли там санкції не запроваджувалися, і на 22 рік. А там ніколи великого товарообігу не було. А питання, а що заважало тоді? При високих цінах на нафту, так, залучати США і інших, торгувати і так далі. Тому що нема чого продавати там. Немає реального економічного інтересу.
Угу. Пане Тарасе, я хочу поговорити про перемовини. Цього тижня відбувались перемовини в Женеві. Нью-Йорк Таймс пише, що переговори по території України, питання гарантій безпеки все ще не узгоджені. За кілька днів до перемовин у Женеві Зеленський казав, що на порядку денному буде стояти компромісний варіант розв'язання територіального питання, який запропонований Штатами, створення вільної економічної зони у Донецькій області. Європейські партнери залишаються скептичними щодо повного застосування гарантій безпеки. Домовленості досі не оприлюднені. Як ви вважаєте, найважливіше питання, звісно, це територіальне, це гарантії безпеки.
Під час перемовного процесу, як його розв'язати, як це все вирішити? От та ж сама демілітаризована вільна економічна зона в Донецькій області, про яку ми вже неодноразово чули зі сторони Сполучених Штатів Америки, зокрема Трампа. Як ви до цього загалом ставитеся? Ви не військовий експерт, я розумію, але з політичної точки зору, як ви її оцінюєте? Що це загалом може означати? Хто буде, до прикладу, назначати адміністрації, хто буде слідкувати за порядком тощо?
Ну, слухайте, це все туфта. Це росіяни шукають привід, щоб Україна під будь-яким соусом відступила з Донбасу.
Угу.
Вони хочуть під контролем росіян. Ну, їм сказали, що ні. Коли поміняється, коли Путіна приб'ють, вони і далі будуть це говорити. Тому що вихід з Донбасу вони на цьому етапі хочуть добитися, щоб створити ситуацію політичної турбулентності в Україні. Щоб Зеленський дав наказ десь відступати без бою, а потім звинуватити його в зраді, зробити заворушення всередині країни, обрушити фронт і завоювати всю Україну. От що вони хочуть.
Угу.
Тому ніколи нічого не поміняється, поки Путін буде при владі, або Росія сколапсує. Все, тут інших варіантів немає, вони будуть повторювати одне те саме, поки Путін буде при владі.
До речі, друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини, власне, та тема, яку ми постійно обговорюємо під час наших ефірів, 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам раптом цікава ця тема, ви хочете стати класним переговорником, як мінімум розуміти, виявляти маніпуляції, знати, як протидіяти, то в описі під цим відео є посилання, ви можете перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, буквально зараз читаю заяву від Зеленського. Український грант каже, що ми готові до реальних компромісів, але не до компромісів ціною нашої незалежності та суверенітету. Ми готові говорити про компроміси із Штатами, але не отримувати знову і знову ультиматуму від росіян, тому що Росія агресор. Усі це визнали. Це не змінилося. Багато країн, які були посередниками або намагалися бути посередниками з самого початку цієї війни, особливо на Близькому Сході та в Азії, а також усі інші держави, усі визнають, що Росія є агресором. Коли Зеленський каже, що ми готові до реальних компромісів, на вашу думку, з політичної точки зору, про що може йтися?
Зеленський сказав же, що Путін не сидить в тюрмі. Ну, дивіться, це Зеленський лукавить. Ну, давайте так. Він обговорює другорядне питання з американцями, що ми тут готові, там лінія розмежування, що ви там хочете, вибори, зробимо вам вибори, але є нюанс. Спочатку забезпечте безпеку. Немає безпеки, немає свята демократії. Що ви нам компостуєте мозк? А в дійсності по основних питаннях, які є ключовими, ніяких поступок немає і не буде. Це і Донбас, це російська церква, російська мова, і вся ця от біліберда, те, що хочуть росіяни. Так?
Нічого такого не буде. А Путін не відступить від цих вимог, які максималістських вимог, які він до цього висував. Тому, ну, Зеленський просто все робить для того, щоб його не звинуватили в тому, що він зриває мирний процес і зусилля нашого шановного Дональда Трампа для налагодження миру, звичайно.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову, за цей час, що ви приділили нам. Друзі, ну що, п'ятниця, 20 лютого, ми завершуємо наш інформаційний тиждень. І, власне, я хочу вам сказати, що сьогодні і також мій останній день у команді Телеграфу. Я хочу вам усім подякувати, що ви дивилися мої інтерв'ю, слухали, сперечалися, підтримували, інколи критикували. Ну і, власне, тим самим робили цю роботу живою та потрібною. Знаєте, журналістика має сенс лише тоді, коли є глядач, і мені дуже пощастило з вами. Я йду далі у нові формати, нові розмови і нові історії, і дуже хочу, щоб ми продовжили нашу зустріч уже там. Тому кажу усім вам до зовсім скорої зустрічі і ще раз дякую вам за довіру. Ще побачимося.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.